Україна понад усе.
Про мир і щастя мріють люди з давніх давен. Скільки існує людство, стільки й живе у серцях чарівна мрія про мир. Бо ж коли мир є, то можуть здійснитися усі найзаповітніші, прекрасні мрії людини, її надії і помисли. Тоді кожен може реалізувати себе повністю, розкрити свої здібності і таланти. Тільки зараз ми до кінця зрозуміли, яким важливим є для нас мир.
Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої неньки України було спокійно, діти ходили до школи, посміхались. Але відбулись різкі зміни, підкралось горе. На нашу країну напав ворог.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Наша держава не готувалась до війни. Ми мирні люди, але десятки тисяч людей за покликом серця взяли зброю в руки і стали на захист рідної землі. Нам, українцям, зараз як ніколи потрібно усіма силами боротися за мир, щоб завжди світило тепле, ясне сонечко, щоб небо було завжди чисте та блакитне, щоб завжди були посмішки на обличчях у людей. У нас є лише одна заповітна мрія – прокинутись вранці і почути жадану фразу «Війна в Україні закінчилась».
Нам випало жити у складні та великі часи. Ми сьогодні стали свідками тих подій, про які завтра напишуть в підручниках з історії. На долю нашого народу випало багато героїчного і водночас трагічного. Історія України – це історія народу, який протягом багатьох століть боровся за свою незалежність. Зараз нас хочуть розділити, але ми, українці, сильна нація, і Україна – єдина країна. Кожен з нас має любити свій народ і його культуру, і традиції. Як це робили ті, хто загинув за нашу незалежність і хто відстоює її зараз у боях з ворогом. Наша країна сьогодні втрачає своїх дітей, і давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять цих людей, адже вони віддали своє життя в ім'я світлого майбутнього.
Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни синів і дочок, гідних Україні. Я українець, і моє це право любити землю горду й величаву.
Мир на землі — це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ. Мир на землі — це росяні світанки, краса і творчість, пісня у гаях. Мир на землі — це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.
Бережи себе, ти чуєш? Бережи. День за днем, коли вже сил немає і коли вже видно рубежі. Мабуть, ми підходимо до краю. Бережи себе, ти чуєш? Бережи. Там, де зупиняються епохи, там, де зовсім трохи до межі. Залишилося ще зовсім трохи. Там, де хтось копає бліндажі, там, де хтось заварить тобі чаю. Бережи себе, ти чуєш? Бережи. Береженого і Бог оберігає, там, де ти, ні спокою, ні сну, там, де я, так холодно без тебе. Нам би ще зустріти цю весну, нам би ще дивитися на небо, там, де в спину встромлені ножі, там, де хтось уже цілиться в спину. Бережи себе, ти чуєш? Бережи. Чоловіче, брате, друже, сину.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Хай буде мир, веселі стануть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине змучений боями до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочу, щоб сміялись дзвінко діти на нашій суверенній цій землі.
У нас сьогодні віра, сподівання і надія у те, що переможе Україна. Нехай звучать, як заклик з вуст слова.
Хай буде мир і згине назавжди війна!
Де б тільки в світі не билося українське серце, там є Україна.
Злітаю до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, а світу німі візла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми всій країні єдині. Боже, храни Україну.